Операція Збройних сил України на Курському напрямку стала однією із наймасштабніших та найрезонансніших подій російсько-української війни. У цьому матеріалі ми розкажемо, як вона розпочалася, які результати принесла та як на українські позиції вийшли військові із КНДР. 6 серпня 2024 року. У телеграм-каналі Міноборони РФ з'являється інформація, що у Курській області, яка межує із Сумщиною, розпочалися бої.
Операція планувалася в таємниці, і ніхто не розумів взагалі, що готується. В один момент бригаду передислокували на Сумщину. Одна із наших десантно-штурмових рот за підтримки одного з підрозділів сил спецоперацій уже проникла на територію противника за декілька днів до початку операції, зайняла вигідні позиції для того, щоб штурмувати певну ділянку, де були укріплення противника.
Тоді виконувач обов'язків губернатора Курської області РФ Олексій Смірнов намагався спростувати цю інформацію та писав у своїх соціальних мережах, що російські прикордонники нібито не допустили прориву Збройних сил України.
До Курської операції ми готувалися 2 місяці, тобто готували особовий склад. Також ми воювали паралельно на напрямку Часов Яр. Це дуже важкий напрямок був. Що це буде Курщина, ну, я не розумів і був здивований. 6 серпня 225-й батальйон першим пробив оборону противника і зайшов за першу добу на 10 кілометрів в глибину, за другу добу ще на 20, тобто на 30 в цілому. І дуже багато <clears throat> територій ми зачистили.
Страх, адреналін. І коли ти розумієш, ти впереді, що ти зайшов вже на їхню територію, що як ми натерпілися, як наші жінки, діти натерпілися цього всього, що тепер їхня черга.
Зустрічали людей, які були дуже налякані, але в принципі після спілкування з нами, ну, нормально.
Люди літнього віку особливо, вони спілкуються українською мовою або суржиком. Перші декілька хвилин ти не можеш зрозуміти взагалі, куди ти потрапив.
На початку Курської операції українські війська досягли успіхів, контролюючи більше тисячі квадратних кілометрів території Курської області. Просування у глиб території країни-агресорки призвело до дезорганізації військових підрозділів російської армії, які перебували безпосередньо на кордоні або ж у ближньому тилу.
Ми коли там штурмували один із населених пунктів, Його захищала морська піхота 810-ї бригади. Вона кримська. Це була Ольгівка, ми її зачистили, і в Ольгівці ми взяли в полон командира роти. Це офіцер, який сам колишній громадянин України, і він потім воював в складі ЧВК Вагнера, зараз є командиром роти, офіцером 810-ї бригади морської піхоти. Противник, <clears throat> звісно, не очікував такого рівня від нас штурмових дій.
Цей наступ українських військ на територію Росії був превентивним ударом, який дав змогу уникнути оточення українських підрозділів та окупації міста Суми. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час прес-конференції наприкінці серпня. А 27 серпня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що сили оборони взяли під контроль 100 населених пунктів регіону.
Коли ми брали під контроль, наприклад, місто Суджа, да, буквально там 4 будівлі, які постраждали під час того, як там засіли саме сили ворога, і ми їх вибивали звідти. Зараз вже це місто на третину, напевно, вже зруйновано. Повністю зносять населені пункти, незважаючи на те, що там проживають їхні люди, громадяни Росії, і це їхня територія. Вони на це не звертають уваги.
У жовтні-листопаді 2024 року російські війська розпочали контрнаступальні дії з метою витіснити Збройні сили України із зайнятих позицій.
На ту територію, де ми заходили, було приблизно 5-6 тисяч противника. Зараз противник стягнув це 50 тисяч. Тобто, звісно, і вогневі засоби, і піхоту, і бойові машини противнику необхідно знімати з інших напрямків.
До участі у війні на боці Росії у Курській області також були залучені підрозділи КНДР. За даними видання Associated Press, у жовтні до РФ прибули від 10 до 12 тисяч північнокорейських військових. Очільник Кремля Володимир Путін прокоментував інформацію про розгортання північнокорейських солдатів на території Російської Федерації.
Снимки, они вещь серьезная. Если есть снимки, значит, они что-то отражают. Хочу обратить ваше внимание на то, что не действия России привели к эскалации на Украине, А госпереворот 2014 года, поддержанный прежде всего Соединенными Штатами.
Міністр оборони України Рустем Умєров на початку листопада підтвердив, що між Збройними силами України та північно-корейськими солдатами у Курській області Росії вже відбулися перші зіткнення, але вони були маломасштабними. 18 грудня агенція Associated Press із посиланням на військового високопосадовця повідомила, що у Курській області загинули або зазнали поранень кілька сотень військових КНДР. Це перша оцінка втрат північно-корейського контингенту, що воює на боці Росії, зазначає Associated Press. Нагадаю, що війська Північної Кореї не мають досвіду участі у бойових діях.
Наші військовослужбовці і наші десантники – це загартовані бійці. Тим паче підтвердження якогось офіційного, що проти нас саме стоять, проти нашої бригади військовослужбовці з Північної Кореї, немає, тому що ми наразі ще не брали їх в полон і не знаходили якісь документи, які би підтверджували це.
Попри складні умови та контратаки ворога, українські військові продовжують утримувати позиції та завдавати втрат противнику.
Якщо раніше вони намагалися штурмувати там невеликими групами за підтримки бронетехніки, зараз ми починаємо бачити досить таки великі групи противника, це декілька десятків людей, які просто як в часи Другої світової біжать зі зброєю у напрямок наших позицій, і нічим добрим для них це не закінчується. У них є підтримка бронетехніки, артилерії, дуже насичене небо дронами, FPV-дронами, зокрема.
За словами начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха, Курська операція вплинула на безпекову ситуацію на Сумщині, яка межує із Росією.
Курська операція – це, безумовно, важливий етап для Сумщини. Вона теж вплинула на ці показники, що ми кажемо, якщо у 2023 році було 8 тисяч обстрілів, то сьогодні у нас практично 18 тисяч обстрілів. 8 і 18. Як вже було зазначено, балістичні ракети, крилаті ракети, каби.
Найбільше поранень українські військові, які воюють на Курському напрямку, отримують від дронів та артилерії, розповідають бійці одного з евакуаційних екіпажів 41-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України.
Сюди ложимо важких пацієнтів, прив'язуємо їх. Тут ми ось капаємо, якщо треба, підключаємо раствори.
Тут ще в нас є дефібрилятор, можемо подати кисень. Отут ми сюди ставимо так, відкривається. Сюди садимо з легкими пораненими, з контузіями, тут важкий.
Включаємо РЕБ, ось. Все, пішов працювати РЕБ.
Вадим говорить, що дрони на Курському напрямку є значною небезпекою, бо російські військові навмисно полюють за евакуаційними автомобілями.
Прямо згоріла машина на наших глазах. Це в Суджі. Це на наших глазах. Потім він почав охотитися за нами. Ми теж встигли заховатися, і добре, що було де. І так ми вийшли.
Від початку Курської операції, говорить старший офіцер відділення комунікацій 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Петро Гайдащук, російська сторона так і не спромоглася організувати для цивільного населення зелений коридор.
Наші військовослужбовці по можливості і взагалі від початку операції надають місцевому населенню всебічну допомогу. Це продукти, вода, речі першої необхідності, тобто гуманітарна допомога. Росія сама ж починає обстрілювати свої населені пункти, через що і страждає її населення цивільне.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю французькому виданню «Le Monde» 17 грудня прокоментував важливість Курської операції і назвав її успіхом, досягнутим за рахунок ефекту раптовості.
Я повинен був одночасно зірвати наступ на Харків, зняти частину тиску на всіх фронтах і не допустити відкриття нового фронту на Суми. Тому я вирішив вести наступ там, де ворог мав слабке місце, з дуже малою кількістю солдатів для охорони кордону.
Ми на декілька голів вище. Прям видно, що у нас більш підготовлені військові, більш вмотивовані. У нас люди знають, напевно, за чим вони йдуть.
Операція на Курщині для нашого підрозділу вона є повністю результативною. Ми виконали штурмові дії, пройшлися рейдом територією області і тепер займаємо оборону позицій, які були нами взяті під контроль. Нам вдається відбивати ворожі штурми і не відходити назад, тобто ні кроку назад <laughs> ми не здали.